Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про свої останні купівлі. Нещодавно я придбав два телефони, вони перед вами. Це Redmi Note дванадцять S і Redmi Note десять S. Дуже схожі телефони. От, купив їх по дуже гарній ціні, тому зараз хочу вам розповісти, за скільки купив, за скільки буду продавати і про їх характеристики. Тому, народ, відео буде дуже цікавим. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також в наявності оригінальні зарядки від Xiaomi. Комплект на тридцять три вати блочок плюс кабельок п'ятсот п'ятдесят гривень і на шістдесят сім ват блочок плюс кабельок вісімсот гривень. Повністю оригінальні рідні зарядки з коробок, не підробка, не з Аліекспресу, з турбозарядкою, з анімацією, все як треба. Кому потрібна гарна оригінальна зарядка, можете звернутися. Кому потрібен тільки блок, то на шістдесят сім ват шістсот гривень, на тридцять три вати триста п'ятдесят гривень. Перший телефон, який я придбав, це у нас Redmi Note десять S на шість сто двадцять вісім. Ось в такому він гарному стані, в принципі, без нюансів. От, оцінюю стан на дев'ять із десяти. По портах у нас тут є динамік, ю ес бі Type-C, мікрофончик, міні-джек. З цієї сторони в нас лоток під сім-карти, він у нас повноцінний, дві сім-карти плюс ес ді-карта, це добре. Ще один динамік, у нас тут є стереозвук, це плюс, тут д-, доволі непоганий звук. Інфрачервоний датчик і ще один мікрофончик. Тут у нас кнопка включення, у ній же сканер відбитка пальця і кнопка регулювання гучності. По характеристикам, він працює на базі процесора MediaTek Helio джі дев'яносто п'ять. От, система на ньому працює доволі непогано, можна в ігрушки пограти, там в пабг на середньо-мінімальних налаштуваннях графіки. Батарейка п'ять тисяч міліампер годин, тримає день активного використання і підтримує швидку зарядку до тридцяти трьох ват. По камерам основна камера шістдесят чотири мегапікселя, фронталочка тринадцять. Такі базові камери. От, вдень можна зробити доволі непогані фотоснімки, а вночі, звичайно, буде вже мильновато трохи. Також є і ширококутна камера. Далі в нас по екранчику, екран у нас тут AMOLED, шість сорок три дюйми, Full ейч ді, шістдесят герц. В Redmi Note десять S збільшеної герцовки, на жаль, немає, тут всього шістдесят герц. Але, в принципі, і цього достатньо. Плюс AMOLED, що він яскравий, мінус, що може з часом вигоріти. Давайте подивимося, на якій прошивці він у нас працює. Налаштування, про телефон і бачимо. MIUI чотирнадцять і тринадцятий Android HyperOS, десята S в нас не отримує. Як бачите, сто двадцять вісім, детальна інформація, шість плюс два.
Ось такий у нас телефончик. Стан гарний, все супер. За скільки ж я його купив? Купив його по дуже гарній ціні, а саме за дві з половиною тисячі гривень, плюс там за доставку. От, він мені обійдеться в дві тисячі сімсот гривень. Продавати його буду за три тисячі вісімсот гривень. Другий телефон — це у нас Redmi Note дванадцять S. По комплекту тут в комплекті сам телефон, зарядка і ось такий чехольчик мені дали. Коробки, на жаль, до нього немає. Давайте подивимося по портах. Все те ж саме. В нас тут динамік, ю ес бі Type-C, мікрофончик, лоток під сім-карти, він у нас також повноцінний, дві сім-карти плюс ес ді-карта. Тут міні-джек, другий динамік, також є стереозвук, це супер. Тут інфрачервоний датчик, мікрофончик, кнопка включення ніже, сканер відбитку пальця і качелька регулювання гучності. Все те ж саме, як і в десять ес. По процесору, по характеристикам, майже той же самий процесор, там джі дев'яносто п'ять, тут джі дев'яносто шість. Така ж сама плюс-мінус потужність, можна в ігрушки пограти в папу там на мінімально середніх налаштуваннях графіки, система більш-менш адекватна на ньому працює. Камери, камери трошечки тут прокачали, основний модуль на сто вісім мегапікселів і фронталочка на шістнадцять. Також є ширококутна камера. От. Також вдень можна зробити доволі непогані фотознімки, вночі також буде трошки мильновато. Вважаю, ці модулі на сто вісім мегапікселів це ось такі базові початкові камери, щоб можна було зробити там знімок і забути. Якусь суперякість він, на жаль, не може дати, якщо там буде особливо погане освітлення. Екранчик майже той же самий, шість сорок три дюйми, от, Full ейч ді, але дев'яносто герц AMOLED. Тут вже у нас повишена герцовка, не сто двадцять герц, звичайно ж, от, але дев'яносто трошечки краще, трошечки плавніше. Плюс AMOLED, що він яскравий, мінус часом може вигоріти. От. Із мінусів, що мені не подобається в цьому телефону, це його глянцева задня кришка пластмасова. Дуже марається, дуже така непрактична. От, як ви бачите, навіть слід лишився від чохла. От ободочок. От, такі кришки мені не подобаються. По його прошивці. Давайте подивимося. Налаштування про телефон, наскільки він пам'яті. Він у нас на шість сто двадцять вісім, HyperOS першої версії, чотирнадцятий Android. От як бачите, шість плюс два, джі дев'яносто шість процесор. Ось такий, в принципі, телефончик. Також доволі непоганий. Якоїсь суттєвої різниці між попереднім і цим немає. Батарейка така ж сама, на п'ять тисяч міліампер годин, тримає день активного використання, швидка зарядка точно така ж до тридцяти трьох ват.
Я цей телефон, народ, купив за три тисячі гривень на O L X. Доволі непогана ціна, але тут був один невеличкий мінус. Я його вже прибрав. От тут був якби скло основної камери, ось цієї було розбите. Я його поміняв, там воно недороге, тридцять гривень коштувало. Замінив там буквально за хвилину, і вже він в гарному такому стані, без нюансів, все працює. От, за скільки буду продавати? Продавати буду за чотири п'ятсот. От купив за три, плюс доставка, плюс скло. От, коротше, обійдеться в три двісті, продаю за чотири п'ятсот гривень. Ось в мене є ще Redmi Note одинадцять S, яким я сам користуюсь як другим телефоном для роботи. І тому можете побачити ось Redmi Note десять S, одинадцять S і дванадцять S. Вони дуже схожі, ті ж всі екрани, майже ті ж всі камери, тут по сто вісім, тут шістдесят чотири, батарейки ті ж самі. От із року в рік одне й те саме. От чесно, якоїсь прям суттєвої різниці, якщо б їх взяти, там подивитися, ну взагалі немає. Один і той же, можна сказати, телефон. Ну і це поганенько, бо Xiaomi з року в рік робить одні й ті ж самі телефони, от тільки назви змінюються. Ось такі, народ, в мене купівлі. На цьому все. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам ці телефони, чи це гарна ціна, за яку купив, чи ні, чи можна дорожче або дешевше взяти їх на O L X. Буде цікаво почитати. Підписуйтесь, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, тому я всі ціні куплю швидко і без проблем. І можливо він також з'явиться у мене у відео, і ви його зможете побачити на моєму каналі. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там цікаво, там ми спілкуємося, там є чат, там багато що виходить, що не потрапляє сюди. Тому раджу вам підписатися. А на цьому все. Всім гарного дня, гарного вечора, всім пока.